Це тарілка саме для людей, які їдять однією рукою. Ці штифти, які розташовані тут, вони утворюють зони для тримання та нарізання різних типів та розмірів їжі.
Мене звати Вікторія Белявська, я художниця-керамістка, і ми зараз якраз в моїй майстерні, де створюється вся моя керамічна робота. Вперше глину в руки я взяла в двадцять першому році. Так, і, власне, в мене просто була ідея зліпити собі динозавровий світильник. І так пішла на свій перший урок е- ліплення з глини, а потім почалося повномасштабне вторгнення. <laughs> І я залишилась в Києві. Мене пустили в майстерню, дали мені цей брикетик глинки, потім Київську область звільнили, і місто почало, почало оживати. І мені вже запропонували роботу. Спочатку е, таких на благодійних засадах, е, це давати уроки з фондом, фонд для діток, які з окупованих територій.
Інклюзивні тарілочки, насправді, я, чесно, дуже здивована, що в мене вийшло здивувати ними українців, тому що, насправді, інклюзивний посуд за кордоном, ну, ринок трошечки розвивається, і там інклюзивних товарів, ну, значно більше. Але дуже класний поштовх був саме від закладу «Науші», і саме в них з'явилися перші інклюзивні тарілочки в такому якраз бірюзовому кольорі. Саме, да, з їхніми тарілками, власне, я записала те перше відео, де розказала вже, що народ, є от така ідея, давайте пробувати.
Отже, тарілки такого типу розробили американці для людей з ампутованими кінцівками, людей з церебральним паралічем, паралічем Ерба, хворобою моторних нейронів, розсіяним склерозом, хворобою Паркінсона, інсультом та іншими потребами. Серію штифтів всередині стратегічно розташовано, щоб дозволити користувачам нарізати однією рукою їжу різного типу та розміру. Високий задній край допомагає підхоплювати на виделку чи ложку дрібні шматочки. Низький передній край забезпечує зручність під час нарізання.
Це тарілка саме для людей, які їдять однією рукою. Часто, коли ми користуємось двома ручками, ми не помічаємо, як ми однією притримуємо ручкою їжу, а другою вже там щось собі нарізаємо. Таким чином, ця тарілочка допомагає якраз виконувати функцію підтримуючи. Ці штифти, які розташовані тут, вони утворюють зони для тримання та нарізання різних типів та розмірів їжі.
Е, є більша зона, куди якраз філе куряче можна покласти, або стейк, да, підсмажити собі просто шматочок м'язка, або засипати вже більше кашки. Е, ці зони для котлети або вареного яєчка. Да, тобто все, що е, тікає від нас і що часто ми притримуємо. До тарілочок я додаю маленьку інструкцію, та, по, ем, ну, якби речей, які можуть підсилити користування нею. Для закладів харчування, якщо покриття столів таке дуже слизьке і тарілка ковзає, тобто вона має бути зафіксована для того, щоб було зручно нарізати. А, є отакі е, ніжки силіконові. В домашньому користуванні е, краще не ніжки, а купити собі харчові силіконові килимки, які допомагають не йорзати посуду. Це інструменти, які допомагають мені для розкатування та глазурування потім. Власне, ці тарілочки, вони вже зліплені і висушені для того, щоб майже готові йти в пічку, бо їх ще треба зашліфувати спеціальними наждачечками. Є вообще три такі основні категорії. Перша категорія – це наші військові, їх приватне користування та коли вони перебувають в центрах реабілітації, в госпіталях. І ми намагаємося забезпечити їх безкоштовно, надати певну кількість тарілочок. Да, в мене є опція підвісити тарілку, тобто людина оплачує цю тарілку, але користується не вона, я її відправляю не їй, а там Superhumans, титанові. Друга група – це якраз приватне користування, їх купують, замовляють своїм літнім батькам. І третя група – це така значно менша, але вона є, коли батьки замовляють для своїх діток, підлітків, які мають певні захворювання, там, або це розсіяний склероз. Колекція «Кракен» вона називається, і це взагалі була перша колекція посуду, з якої почалося. Да? Спочатку там це динозаврові лампи, от, але да, я просто обожнюю східну кухню, обожнюю том-ями, фобо, рамени, е- і всякі місо-супчики е- і так далі. І я створила прям для них отаку окрему тарілку. Отут будуть е- лампочки такі, світильнички, цоколі. Е- келихи для вина, отакі тарілочки для подачі страв. Це такі подяки, але насправді найцінніше оце від Антошки, сто п'ятдесят друга бригада і Покровськ двадцять чотири.
Власне, минулої осені мене запросили взяти участь в такому капеланському проєкті «Покрова». Виходить так, що ми їздили в Донецьку область на позиції, прямо там на місце локації наших військових. От, і ми з ними ліпили, з хлопцями поспілкувалися, трошечки творили. Це мені подарували. Буде розширення колекції інклюзивного посуду. Да, і перші тарілки, прототипи вже знаходяться в Superhumans. Вони зараз їх тестують. Це буде глибока тарілка, буде спеціальний стаканчик і ще декілька пласких тарілок для того, щоб ці тарілки були зручніші при подвійній ампутації. Я сподіваюся, що буде ще як вироблятися їх трошки більше, більше і теж розповсюджуватись для різних, різних людей.